Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а, інформатика сьомий клас, рівень стандарт, перший урок. У першому відео з вами ми повторили правила техніки безпеки, а ось зараз переходимо саме до тієї теми, яку ми маємо розглянути сьогодні на уроці. І так, тема нашого уроку – це, е, різновиди служби інтернету. Тобто ми з вами маємо на уроці розібратися, що таке служби інтернету, да, і взагалі оновити знання, да, згадати, е, те, що ми знаємо про всесвітню мережу інтернет, ось оскільки ми, безумовно, нею користуємося і навіть зараз під час дистанційного навчання. Мета – навчитися розрізняти служби інтернету, перед нами стоїть така мета. Безумовно, ми маємо розвивати мислення та свої знання і виховувати навички роботи в мережі, да, тобто вдосконалювати е, вміння користуватися мережею інтернет, оскільки сучасній людині без мережі інтернет, ну, нікуди не можна, оскільки вона е, в різних галузях людської діяльності використовується, скажімо так. Давайте розпочнемо, і розпочати я хотів би того, що ми взагалі з вами згадаємо те, що ми знаємо про мережу інтернет. Та? Ну, тут наведено загальне визначення, що таке інтернет. Давайте я вам зачитаю. Інтернет від англійського інтернет – це всесвітня система взаємосполучених комп'ютерних мереж, що базується на комплекті інтернет-протоколів. Інтернет також називають мережею мереж, оскільки е, інтернет об'єднує в собі різні мережі. Ось ми сьогодні про це з вами теж згадаємо і поговоримо. І хотів би ось тут навести такий цікавий факт, що цікаво знати, що пристроїв, підключених до мережі інтернет, більше, ніж людей на планеті. Да? Тобто, ну, якщо навіть е, наш побут подивитися, да, тобто у нас є смартфони, ось, у нас е, можуть бути комп'ютери, можуть бути смарт-телевізори, і всі ці пристрої е, можуть бути приєднані до мережі інтернет і бути однією людиною. Тому на сьогоднішній день, якщо населення Землі складає біля семи мільярдів людей, то пристрої вже більше двадцяти мільярдів, да? Тобто величезна кількість. І всі ці пристрої між собою за допомогою глобальної мережі інтернет об'єднання. Добре, давайте тепер ось таким чином спробуємо, ось ми згадали, що є мережа інтернет, ось що вона дуже велика, що сьогодні нею мільйони, навіть не мільйони, вибачаюся, мільярди людей користуємося. І ось давайте спробуємо виділити такі основні поняття, да, ось що нам треба сьогодні зрозуміти на уроці про мережу інтернет і про служби інтернету. Оскільки досить часто люди плутаються, да, тобто вони заходять, наприклад, в браузер Chrome, в браузер Internet Explorer, відкривають інтернет-сторінку і кажуть, що ми користуємось інтернетом. І насправді вони і правильно кажуть. Но можна ще зауважити, якщо більш академічно казати, що ми використовуємо службу інтернету World Wide Web, наприклад. Або коли ми відправляємо через браузер листа, то можна сказати, що ми використовуємо службу інтернету e-mail. Або якщо ми використовуємо WhatsApp для зв'язку зі знайомими, то так само можна сказати, що ми використовуємо сервіс ай пі-телефонії. Да? Ось. Тобто сьогодні ось ми маємо зрозуміти, да, що що таке мережа інтернет і що таке служба інтернету. Да? Тобто, насправді, ці два поняття, вони, вони між собою перетинаються. І ось ми маємо з вами зрозуміти, як розрізняти ці два поняття, і щоб, скажімо так, більш краще оволодіти поняттям того, яким чином працює інтернет. І так, є таке поняття, як служби інтернету. Да? Ось. І досить часто люди, я повторюсь, плутають служби інтернету, е, поняття з мережею інтернет. Дивіться, е, інтернет, а саме мережа інтернет. Ось вона у нас подана, так графічно представлена. Що таке мережа інтернет? Це комп'ютери, які між собою об'єднані за допомогою каналів зв'язку. Да? Тобто, ну, наприклад, приклад комп'ютерної мережі, яку ви могли бачити, це локальна мережа, наприклад, в комп'ютерному класі. Ось. Або локальна мережа вдома, або якийсь міський провайдер, який в певному мікрорайоні вашого міста надає послуги під'єднання до інтернету. Да? Ось це приклад мережі. Ось. І мережа, вона взагалі, ось давайте наступний слайд подивимося, що на сьогоднішній день інтернет, Це не що інше, як об'єднання мереж по всьому світу. Да? Тобто мережі можуть бути різні. Ось тут наведені приклади тих мереж, які можуть бути. Це і персональні мережі, наприклад, вдома, да, коли у нас там два-три комп'ютери між собою з'єднані. Локальні мережі, ну, наприклад, там в школі локальна мережа або десь на підприємстві локальна мережа. Також можуть бути кампусні мережі. Да, ось тут більш детально можна зупинитися. В чому відрізняється локальна мережа від кампусна? Ну, кампусна мережа, вона може об'єднувати в собі, наприклад, якщо підприємство якесь має декілька підрозділів, ось, то ця мережа внутрішня не лише там в одній будівлі розташовується, як локальна мережа, наприклад, в комп'ютерному класі, а ця мережа може розташовуватися на, наприклад, поєднувати в собі декілька будівель, да, ось в певному районі або в певному місті. Ось це, можна сказати, кампусна мережа, да, або на якомусь підприємстві. І глобальна мережа, да, там є ще різновиди, так, такі як регіональні мережі, да, наприклад, в якомусь регіоні ця мережа може бути розповсюджена. І ось глобальна мережа інтернет, да, це не що інше, як об'єднання оцих мереж. Да, тобто одна мережа об'єднана, там, наприклад, в Україні, інша мережа об'єднана в Сполучених Штатах, третя мережа десь в Африці, четверта в Австралії. Всі ці мережі між собою з'єднані е, каналами зв'язку і утворюють одну глобальну мережу, яку називають інтернет. Ось. А вже саме програмне забезпечення, яке встановлене на електронно-обчислювальних машинах, на комп'ютерах, смартфонах, які використовують користувачі мережі інтернет, це вже є, вони, скажімо так, забезпечують роботу служб інтернету. Ну, найвідоміша служба, ось це World Wide Web. Це служба інтернету, яка об'єднує в собі мільйони веб-сторінок, пов'язані посиланням. Да? І досить часто ось користувачі, сідаючи за комп'ютер, кажуть, я пішов в інтернет. Ну, більш правильно сказати, що я використовую службу інтернету World Wide Web, відкриваючи веб-браузер і, наприклад, сторінку там сайту Укрнет, Google, YouTube, Facebook або будь-якого іншого. Ось, тобто дивіться, Ми з вами використовуємо служби інтернету, і ці служби інтернету, вони безумовно працюють саме на тих комп'ютерах, які е, входять в глобальну мережу інтернет. Е, окрім служби World Wide Web, яка об'єднує веб-сторінки, які ми відкриваємо за допомогою браузерів, е, є інші служби інтернету. Найвідоміші з них, я ось тут декілька навів, їх насправді дуже багато може бути. Це і служба інтернету e-mail, ось, яка забезпечує роботу пересилки листів між користувачами. Це і е, служба інтернету ай пі-телефонія. Да, ось зараз дуже часто люди використовують різні е, меседжери ось для зв'язку, там WhatsApp, Telegram, Viber та інші. Це і служба ef ті пі, да, ось, якщо ви не чули, ця служба забезпечує обмін великими даними, наприклад, файлами ми можемо обмінюватись, використовуючи цю службу. Да. І ось ці всі служби інтернету, вони використовують різні програмні засоби, да, наприклад, за протоколом Jabber працює е, меседжер WhatsApp, і це служба інтернету ай пі-телефонія. Ось, якщо інший якийсь меседжер або, скажімо так, програмний засіб для зв'язку, наприклад, Skype, то він може використовувати е, інший протокол. Да? Е, якщо веб-сторінки, то вони використовують інший протокол, да, для обміну даними між користувачами та е, сервісами. Якщо ef ті пі, то використовують інший протокол і інші програмні засоби, да, про-, програми, застосунки, які встановлені на комп'ютери. І ось служби інтернету, давайте спробуємо ось зараз з вами переглянути наступне, да, ось основні протоколи. Потім спробуємо розібратися, що ж взагалі таке протоколи, ось, і навіщо вони потрібні. Дивіться, як я зазначив, що найвідоміша е, служба інтернету, яку навіть досить часто люди плутають з інтернетом, це служба World Wide Web. Да? Ми з неї всі штовхувались, коли відкриваємо веб-сторінки через браузери, наприклад, через Chrome, Internet Explorer. І ось ця служба інтернету, вона використовує протокол. Ось, тобто той е, принцип, за яким ця служба працює. Це протокол ейч ті ті пі, і ось зараз тут не зазначено на презентації, ми, відкриваючи сторінку, наприклад, дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікіпедія крапка орг, бачимо е, протокол H T T P S, да? Ось перед адресою сайту. Що мається на увазі H T T P і H T T P S? H T T P – це Hypertext Transfer Protocol, да? Тобто це протокол, який дозволяє пересилати е, веб-сторінки. Да? Тобто, що таке гіпертекстові сторінки? Це сторінки, які пов'язані між собою посиланнями. А H T T P S, він пересилає ті ж самі гіпертекстові сторінки, ось протокол, ну при цьому S від слова англійського security, захищені, да? Тобто, якщо хтось вашу сторінку, яку ви завантажуєте, перехопить, то він не зможе, е, зловмисник, прочитати, ось, що на цій сторінці є. Ось таким чином. Ну, оскільки ми досить часто, буває, завантажуємо через браузер, наприклад, персональні сторінки з персональними даними, наприклад, в соціальній мережі, да, там, з нашими повідомленнями. Ось. Далі F T P протокол, це File Transfer Protocol, служба інтернету F T P. Досить часто системні адміністратори, які забезпечують роботу різних серверів або вебсайтів, використовують цей протокол для того, щоб, скажімо так, <clears throat> забезпечити роботу цього вебсайту або якогось ресурсу, якогось серверу. Ось. S M T P та P O P три, да, це два різновиди, два покоління протоколів, які забезпечують роботу електронної пошти. Да, ось тут ми навели е, деяку кількість протоколів і е, служби інтернету, да, які використовують ці протоколи. Ну, мається на увазі, що насправді е, протоколів може бути дуже багато, служб інтернету може бути багато. Наприклад, певний банк написав програмне забезпечення, ось, яке використовує мережу інтернет, щоб пересилати дані між різними відділеннями банку. Ось. І вони написали свій протокол, да, тобто ті правила, за якими будуть ці дані пересилатися. Ось. Тобто, простими словами, треба зрозуміти, що протокол – це правила, за якими пересилається певний тип даних. Ось. І е, може існувати велика кількість протоколів в мережі інтернет, і е, вони забезпечують роботу різних служб. Ось, ну так, простими словами ми сказали. І дивіться, всі ці протоколи служби інтернету, е, вони передаються використовуючи технологію T C P I P. Да? Тобто, можливо, хто-небудь з вас чув, що кожний комп'ютер в мережі або кожний пристрій, він має свою власну ай пі-адресу. Да? Це числова адреса комп'ютера в мережі інтернет, ось, за якою знаходиться цей комп'ютер. Да? Наприклад, ми зайшли до пошукової системи Google, ввели запит «Погода у нашому місті» і відправили цей запит, ось цю, цей, цей запит за протоколом H T T P S на сервер Google. Сервер Google опрацював в своїх базах даних, да, цей запит і відправляє нам, а серед мільярдів пристроїв саме за ай пі-адресою знаходить, е, куди, кому відправити, на який запит. Ось, оскільки кожну секунду сотні тисяч запитів до Google, наприклад, ідуть, в яке саме місце відправити відповідь, да, використовуючи службу інтернету World Wide Web і протокол H T T P S. Ну, ось такими простими словами, можна сказати, описали. Якщо не зрозуміло, давайте спробуємо ще більш простіше ось це питання пояснити. Да? Ось, я ось тут навів таку схему, дивіться. Ще раз, так алгоритмічно побудуємо модель, що ми маємо сьогодні зрозуміти, що інтернет – це мережа, яка об'єднує комп'ютери по всьому світу. Ось. Далі. В інтернеті є різні служби інтернету, які використовують користувачі. Це і меседжери, і електронна пошта, і е, веб-сторінки, да, переглядають в браузері. Оце є служби інтернету. Оскільки каналів зв'язку між комп'ютерами, учасниками мережу або серверами, він зазвичай, ну ось у мене ноутбук приєднаний до однієї Wi-Fi мережі. В школі стоїть комп'ютери, приєднані за допомогою LAN-з'єднання, за допомогою одного проводу. А служб в інтернеті багато. І ось щоб ці служби якимось чином між собою розрізняти, ось, щоб комп'ютер мог інтерпретувати, які самі дані він отримав, і існує оцей протокол T C P I P, який об'єднує тут наведені основні служби H T T P, F T P, S M T P, P O P три і так далі. Ось, є інші служби. І можна сказати, що це H T T P, H T T P S, P O P три, S M T P, там, Jabber, протокол WhatsApp, це не що інше, як опис того, в якій програмі відкривати дані. Да? Тобто, коли наш ноутбук відправляє, наприклад, за каналом зв'язку запит з веб-сторінкою, ось, то Google опрацьовує або інший сайт і відправляє веб-сторінку. Ось. Ну, у цей час може у нас ще одночасно електронний лист надходити. І ось е, оцей протокол T C P I P, який інтерпретує, е, служб, який інтерпретує, е, яка служба за цим протоколом працює. Ось там, е, наприклад, H T T P, F T P, то оцей протокол, він в певному, ось його ще називають пакетна передача даних, да? Тобто передається певними пакетами. Да? Зараз веб-сторінка, да? Сигналами позначили, що це веб-сторінка. Зараз електронний лист надходить. Сигналами позначили, що це електронний лист. Зараз надходить повідомлення WhatsApp, якщо він встановлений на комп'ютер або на смартфон, да? То позначили так само, що це пакет, да? Тобто ці дані треба інтерпретувати. Якщо простими словами, пакетна передача даних – це е, опис того, в якій програмі необхідно інтерпретувати ці дані. І цей протокол T C P I P, окрім того, що він дані розподіляє за пакетами, да, тобто до якої служби інтернету ці дані відносяться, наприклад, web-page, веб-сторінки, да, вони працюють за протоколами H T T P, H T T P S. Ось, то коли отримує комп'ютер дані за протоколом H T T P, H T T P S, то програмне забезпечення інтерпретує, да, тобто розуміє, що ці дані необхідно відкрити е, у браузері. Якщо отримує дані, які працюють за протоколом, наприклад, поп три, електронний лист, то так само інтерпретує, через яку програму можна відкрити а, електронний лист. Ось. І е, таким самим чином з будь-якими іншими протоколами. І принцип роботи ось мережі інтернет і цієї технології T C P I P, він полягає в тому, що користувач з комп'ютера або сервер може так само з іншим сервером взаємодіяти. Ну, дивіться, ми будемо на цьому прикладі. Да? Користувач, наприклад, задає, задає запит завантажити певну веб-сторінку. Цей запит відправляється. Ось. Далі завантажується ця веб-сторінка і зберігається. Після цього зберігли розмір і які самі дані. Після цього ці дані знову відправляються на сервер. Сервер перевіряє, чи те ж саме він отримав, що відправляв. І якщо так, то вже відправляє інший протокол, там, наприклад, інш, іншу веб-сторінку, яку користувач запросив. А якщо дані, які він відправив перший раз, із даними, якими він отримав, не співпадають, то, можливо, десь на мережі виникла помилка. Ну, наприклад, не знаю, коротке замикання виникло в мережі, і е, дані, сигнали передались некоректно, то тому знову відправляється. Да? І оці пакети, в залежності від служби інтернету, вони можуть по декілька разів пересилатися, да? Там за долі секунди, оскільки, ну, сьогодні там е, мільйони пакетів, навіть трильйони пакетів пересилаються кожну секунду. Ось, ну, такими простими словами, да, що сторінка, наприклад, веб-сторінка, вона прислалась. Далі комп'ютер записав цю веб-сторінку, але ще користувачеві не показав. Знову не показав, знову відправив цю ж саму веб-сторінку, її сервер перевірив, і дійсно так, те, що я відправляв, дорівнює тому, що я отримав. І тоді вже повідомляю, що так, ця, ця сторінка коректна, і тоді вже від, відкривається. Да? Ну, це для того зроблена ця технологія цієї подвійної пересилки даних в інтернеті, для того, щоб, скажімо так, щоб коректні дані отримувати. Ось. І оця технологія T C P I P, вона саме це і забезпечує, да, оцю пересилку кругову даних, ось, і розподіл цих даних по пакетами, да, веб-сторінки H T T P, файли великого розміру F T P, S M T P протокол та P O P три – це пошта, ось, е, якийсь інший протокол е, якоїсь іншої служби, наприклад, там внутрішньої банківської служби, які використовують спеціальне програмне забезпечення, третій протокол. Да? Ну, ось такими простими словами, я сподіваюся, що ви зрозуміли, да, ось, що таке служби інтернету, ось, що, для чого вони призначені, що таке мережа інтернет. І ось давайте ось так алгоритмічно сьогодні зробимо підсумки того, що ми з вами маємо ось такі ремарки, що ми маємо зрозуміти. Що перше, інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, да? Тобто це мережа, яка об'єднує комп'ютери за допомогою каналів зв'язку. Далі, інтернет має різні служби інтернету. Да? Тобто, ну, наприклад, служба World Wide Web, служба електронною поштою, служба там раніше використовувалася I R C конференції. Ось. Далі, комп'ютер опрацьовує пакетами дані, ось, які отримують через мережу інтернет. Ось тут мається на увазі, що ці дані він, в залежності від того, від якої служби отримує, яку технологію використовують H T T P, H T T P S, F T P, P O P три, він їх, скажімо так, певними набірами сигналів, да, відправляються ці дані, ось, і їх називають таким словом, як пакет. Да? Тобто ми сказали, ага, веб, якщо так простими словами сказати, так, в, цю, в цей пакет ми складаємо веб-сторінки, в цей пакет ми складаємо е, електронну пошту, а в цей пакет ми складаємо великі файли. І ось ці пакети, як новою поштою, да, поштою відправляємо. Ось. Далі, коли е, ці пакети отримав е, комп'ютер, той, хто їх замовляв, да, там користувач, який відкрив браузер і пошуковий запит вводив або завантажував е, електро... програму для перегляду електронних листів, він подивився на ці пакети, ця програма, і знову їх відправила ось серверу. Сервер що зробив? Подивився, ну, оскільки мова йде не про фізичні пакети, а про інформацію, ось, то він порівняв інформацію і відправив повідомлення, що все правильно дійшло, нічого по дорозі не зіпсувалося, дані ви отримали коректні, і далі продовжує мережа інтернет працювати. Ось. І е, у ці пакети даних, які працюють за технологією T C P I P, вони визначають, в якій програмі, скажімо так, вже отримавши пакет, комп'ютер визначає, в якій програмі ці дані відкриті. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, оскільки тема складна, ось, но загальні якісь відомості ви маєте про це знати. Дякую вам за урок. Ми з вами продовжуємо, і на наступному уроці ми з вами поговоримо про електронну пошту і практично створимо власну електронну скриньку, якщо у вас ще її нема. Це дуже важливо на сьогоднішній день мати свою електронну скриньку. Тому продовжуйте перегляди. Радий, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!